Через те, що ми двадцять чотири роки вважали, що і армія нам не треба, і реєстри нам не треба. От маємо сьогодні наслідки, що коли прийшла війна на нашу землю, виявилося, що тільки добровольці і волонтери можуть захищати нашу рідну країну. Тому, безумовно, я думаю, що події останніх півтора року нас навчили, що хто не годує свою армію, той буде вимушений годувати чужу армію. Тому ми сьогодні, незважаючи на умовне, наголошую, затишшя, бо насправді ніяка війна не припинилась на Сході, там ідуть активізація бойових дій, ми щодня отримуємо повідомлення про те, що гинуть наші військовослужбовці, є дані розвідки про концентрацію військ противника, російських військ, про підготовку їх до наступу. Тому насправді всі, хто говорить про те, що закінчилась війна, вони або нічого не розуміють, не бачать далі свого носа, або просто дурять українське суспільство. Війна перейшла в іншу фазу, і тому наше завдання використовувати цей умовний час затишшя для того, щоб максимально посилювати свої можливості, що якщо ворог піде в наступ, щоб була можливість відбити цей наступ, а не відступати, як це було в попередній військовій операції. Щодо реєстру військовозобов'язаних, ну він має бути, це очевидно для країни, яка перебуває в умовах війни. А ми сьогодні перебуваємо в умовах війни, ми маємо максимально концентрувати всі зусилля для того, щоб бути сильними. Бо будь-який дипломат успішний тоді, коли є за його спиною сильна армія.
Як ви вважаєте, чому Україна все-таки не може створити свою контрактну армію? Ми дуже багато про це говоримо.
Для цього треба, для контра...
Навіть на місцевих виборах ми це обіцяли своїм громадянам. Скажіть, чого не вистачає?
У нас грошей. Для контрактної армії не вистачає грошей.
Ну, а для поліції ж ми знайшли гроші.
І це, до речі, не зовсім правильно. Коли поліцейський у Києві отримує вісім тисяч гривень зарплату, а солдат на фронті, який в окопі щодня сидить, отримує три тисячі гривень зарплату, я вважаю, що має бути навпаки. Або хоча б зарплата солдата на фронті має бути не меншою, ніж зарплата поліцейського у Києві, чи у Дніпропетровську, чи в Харкові. Бо це категорично неправильно, коли бійці, які щодня ризикують життям, отримують меншу зарплату. Ми ж не поліцейську державу будуємо. Якщо ми хочемо захистити країну, то в першу чергу держава має демонструвати, не просто демонструвати, а надавати максимальну підтримку сім'ям військовослужбовців і надавати максимальний соціальний захист самим військовослужбовцям, у першу чергу заробітну плату. Щодо того, чому немає контрактної армії, відповідь на це питання очевидне, тому що контрактна армія потребує величезної кількість грошей, на жаль, у нас таких можливостей немає. Ми не можемо утримувати контрактну армію чисельністю там двісті сімдесят тисяч, як у нас є сьогодні. Це сотні мільярдів гривень на утримання цієї армії.